вісімнадцятого жовтня в країні буде сухо та переважно сонячно. В західних, центральних і східних областях вночі та вранці місцями туман. На Полтавщині сонячно, без опадів. Максимальна температура повітря плюс двадцять градусів, мінімальна плюс шість. У Кременчуці вісімнадцятого жовтня ясна погода протримається весь день. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс вісімнадцяти. Вночі найнижчі показники будуть близько восьми градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у вівторок у Горішніх Плавнях зранку та до самого вечора небо буде ясним. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс восьми. Світлої пори доби підвищиться до плюс дев'ятнадцяти градусів. Найтепліше вісімнадцяте жовтня в історії погодних спостережень Горішніх Плавнів було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року – плюс двадцять два градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – мінус шість. Відтепер дивіться прогноз погоди на день наступний ввечері після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.